Зараз ми поговоримо про те, яким чином ми можемо допомогти нашим учням подолати їхні мовленнєво-комунікативні бар'єри. І тут слід згадати про тісний зв'язок між мовленням та комунікацією. Бо навіть маленьке дитя, яке ще є немовлям, спокійно звертається до своїх близьких, щоб щось отримати. Як воно це робить? Немовля підходить до матусі, торкається її, задивляється їй в очі і показує пальчиком на те, що йому потрібно. Ось це і є перші комунікативні акти. Але, на жаль, не усі діти можуть це легко опанувати. Тобто в них існує проблема не стільки з мовленням, скільки саме з ініціацією комунікативного акту. Тобто проблема у тому, що дитині важко звернутися до когось з якимось проханням або відмовити комусь. І в даному випадку мовленнєві проблеми, вони вже є вторинними. Але для того, щоб розвити мовлення і розвити комунікацію, нам треба розуміти взагалі повну ієрархію різних мовленнєвих навичок. І вона починається зі спонтанних вокалізацій, тобто з того, чому дитина навчилася сама. Це може бути дитячий лепет, це може бути перші слова, це навіть може бути ехолалії, які дитинка запам'ятовує з мультиків чи рекламних роликів. Але щоб воно далі стало більш продуктивним, нам треба працювати над мовленнєвими навичками ехо. Тобто, коли вже починається справжнє навчання, коли дитина за нами повторює, що ми їй не казали. Ми кажемо мо, повторюємо, ми кажемо сік, вона повторює сік. Наступна ланка – це прохання. І без різниці, чи буде це у нас прохання одним словом чи коротеньким реченням. Наприклад, дитина каже печиво і отримує своє печиво. Або вона каже можна мені води і отримує воду. Ось це навичка прохання. Наступний рівень навичок – це коментарі. Що є коментар? Це коли дитина книжечки показує пальчиком і називає певний предмет. Наприклад, вона каже зайчик, лисичка. Чи коли ви гуляєте, дитина показує на жука сонечка і каже дивись, жук.
Наступна ланка – це вже інтравербальні дії. Що це таке? Це відповіді на запитання. Наприклад, ви питаєте хлопця, як тебе звати? Він каже, Максим. Оце і є інтравербальні дії. Наступне – це аутокліт. Тобто, це коли дитина може звертатися з проханнями або відповідати на запитання за допомогою відразу двох навичок, а саме інтравербальної дії та прохання. Наприклад, вона каже, у мене є самокат, ходімо кататися. Чи вона на запитання, що ти зараз почула, каже, я чую сигнал тривоги. І наступна дуже важлива навичка, яка допомагає і сприяє розвитку мовлення, це власна поведінка слухача. Тобто це те, як дитина розуміє звернене мовлення. І над нею треба працювати буде окремо. Яким чином ми взагалі впроваджуємо втручання щодо формування мовленнєво-комунікативних навичок? Перше питання, на яке нам треба дати відповідь, це взагалі має дитина мотивацію співпрацювати із нами? Якщо ми кажемо, що ні, тоді нам треба обов'язково нашукати цю мотивацію. Нам треба цікаво проводити з дитиною час, нам треба проводити парне обумовлення, коли дорослий стає по факту джерелом усього цікавого і приємного для дитини. І таким чином ми налагодимо співпрацю. Якщо ми кажемо, що мотивація в дитини є до співпраці, і вона готова з нами навчатися, ми виясняємо, чи є в наявності навички ехо, чи готова дитина за нами повторювати. Якщо навички ехо присутні, ось тоді ми переходимо к формуванню прохання, коментарів і покращуємо власну навички ехо. Ось з цього все починається. Якщо ехо навичок у дитини не спостерігається навіть за високої вмотивованості і готовності співпрацювати, ось тоді ми обираємо і вводимо систему альтернативної комунікації. Але паралельно ми будемо формувати навички ехо, ми будемо працювати над імітацією і будемо підтримувати спонтанні вокалізації. Ось така схема для того, щоб допомогти дитині заговорити.
І перше, на що ми звертаємо увагу після того, як впевнюємося, що дитина готова з нами роботати, чи є в неї ехонавички. Якщо вони є, це чудово. Ми починаємо працювати над проханням. І тут ми враховуємо природні інтереси дитини. Тобто ми виясняємо, чому віддає перевагу та чи інша дитина. Чи вона буде гратися машинками, чи вона буде гратися ляльками. Чи любить вона шоколад, чи вона віддає перевагу банану. І ось тоді ми будемо вчити її промовляти саме ці слова. Але ми не забуваємо контролювати мотиваційні стимули дитини. Якщо ми хочемо, щоб дитина у нас щось просила, тоді треба попіклуватися, щоб ось ці предмети, які дитина зазвичай просить, не знаходилися у вільному доступі. Тобто машинки не валяються по підлозі. Так, ми можемо залишити невелику кількість дитині, щоб їй було з чим гратися. Але це не будуть ті машинки, від яких у дитини просто перехоплює дух. Це буде щось, чим вона, в принципі, може погратися, але вони не несуть великої мотиваційної цінності саме для цього хлопця. Тому ми пам'ятаємо, що те, що дитина просить і готова просити і надалі, завжди знаходиться під контролем дорослих, не у вільному доступі. І наступне, про що слід пам'ятати, це про те, що нам треба підтримувати співпрацю з дитиною, якщо вона ще не налагоджена. І ми знаємо, що планування – це є залог нашого успіху. Тобто ми плануємо навчальні ситуації дуже ретельно. Щоб дитина у нас щось просила, нам треба було, щоб існувала певна депривація, і тоді ми зможемо реалізувати метод спонтанного навчання. Що це таке? Це коли ми демонструємо дитині певний мотиваційний предмет і очікуємо прояву її зацікавленості про ініціативу. Ось тоді ми можемо дати вербальну підказку. Наприклад, дитина подивилася на нас і прям поглядом просить банан. Ми називаємо банан. Дитина за нами повторює і відразу отримає бажаний фрукт. Процедуру слід повторювати доти, поки в дитини зберігається бажання це просити, у дорослого є час та натхнення для тренування.
І у кожній новій спробі ми будемо підкріплювати таку вербальну реакцію, яка більш наближена до еталонної. Тобто, якщо ми тільки почали, і ми розуміємо, що дитина не може сказати красиво слово «банан», а може назвати тільки перший слог, це буде «ба». І за перше «ба» вона отримає свій банан. Але ми підказочку даємо повністю. І другий раз вона вже буде старатися сказати «баа». А потім у нас вже народжується баан, який в кінці кінців стає банан. Тобто оце і є еталонна реакція. Але ми пам'ятаємо, щоб дитина гарно почала просити, нам своєчасно треба прибирати підказки. Тобто ми окремо працюємо над ехонавичками, коли кажемо «повтори, банан», дитина каже «банан». Коли ж вона у вас це просить, ми можемо їй підказувати все менше і менше. Наприклад, дитина залюбки у нас просить банан четвертий день поспіль. Тоді ми вже не кажемо цілком слово, трошки зменшуємо його, вкорочуємо. І в нас вже я хочу банана. І дитина каже банан. Добре. Потім у нас вже підказка буде бан. Банан. Добре. І потім у нас буде просто ба. Потім даємо малесеньку затримку у часі, будемо очікувати, що дитина самостійно назве слово банан. Для того, щоб ми тренували наше прохання, слід визначитися з першими 5 словами з назв предметів або дій, які є найбільш мотиваційними для дитини. І при цьому ми візьмемо до уваги складність вимови цих слів. Тобто, чим простіше, тим пріоритетніше. Коли дитина вивчила оці перші слова, ми можемо додати наступні 5 слів і вже працювати над ними. Який критерій існує для того, щоб у нас прохання утримувалося на постійній основі? Ми плануємо, що ми будемо створювати для дитини навчальні ситуації хоча б 30-40 протягом дня. Це не говорить про те, що наша дитина буде просити 40 різних предметів. Це говорить про те, що вона у нас буде просити щонайменше 40 раз на день. Наприклад, наша дитина катається на гойдалці, і ми вчимо її казати «гойда».
Добре, трошки покатали, кажемо гойда, дитина за нами повторює гойда, катаємо, зупиняємо гойдалку і кажемо гой, дитина гойда, о, катаємо ще раз, це вже два прохання. Знов зупиняємо гойдалку, дитина каже гойда, самостійно, чудово, це буде третє прохання за день. Тобто 40 прохань – це не дуже страшна цифра. Якщо дитина не демонструє навичок, а якщо ще й це супроводжується проблемною поведінкою та поганою співпрацею, ось тоді слід вводити альтернативну систему комунікації, наприклад, ПЕКС або жестову комунікацію. В принципі, існують і інші види альтернативної комунікації. Можемо навчити дитину писати, ми можемо допомогти їй навчитися користуватися комунікативними застосунками для планшетів і смартфонів, але все ж таки обмін картками як первинна альтернативна комунікація буде дуже цікавим через те, що ця система просто реалізується, і через те, що вона дуже-дуже легка для опанування дітьми. Бо для того, щоб у вас працювала жестова комунікація, дитина щонайменше повинна з вами співпрацювати. І окрім цього, вона повинна гарно імітувати певні жести. Якщо ви не спостерігаєте цих навичок у дитини, то раджу звернутися до ПЕКСу. Хоча вибір системи альтернативної комунікації є індивідуальним для кожної дитини. Наприклад, якщо у нас дитина маленька, і ми ще не можемо їй дати в користування смартфон, ну тоді знов повертаємося до ПЕКСу. Бо це дешево і це дуже-дуже доступно для дітей. Що взагалі із себе має альтернативна комунікація ПЕКС? Це система обміну картками. Вона була розроблена ще у 1985 році логопедом Лорі Фрост і Енді Бонді, поведінковим аналітиком. Вона підходить усім людям з порушенням мовлення та комунікації, незалежно ані від віку, ані від діагнозу. І вона базується на принципі прикладного аналізу поведінки. Тобто вона вчить дитину саме функціональній комунікації, вона стимулює розвиток мовлення і на додачу у нас існує дуже детальний протокол застосування ПЕКС як англійською, так і російською мовою.
Чи потребує саме ваша дитина використання ПЕКС? Давайте вияснимо. Чи використовує дитина функціональну комунікацію? Якщо ми кажемо ні, ну тоді ПЕКС використовується обов'язково. Якщо дитина все ж таки використовує, чи легко розуміють її мовлення незнайомі слухачі? Якщо ні, також використовуємо ПЕКС, бо дитину, на жаль, не розуміють інші люди, а це недобре. Якщо все ж таки дитину розуміють гарно, чи легко дитині ініціювати спілкування? Якщо ні, обираємо ПЕКС. Чому? Бо підійти і передати картку набагато простіше, ніж підходити, пригадувати певні слова і звертатися до когось з проханням. Якщо ж все ж таки дитина гарно ініціює спілкування, чи можна використовувати ПЕКС для збільшення довжини висловлювання? А вже ж можна. Чи можна використовувати ПЕКС для збільшення словникового запасу? І тут відповідь так. Тобто це дуже проста і дуже універсальна система. Бо коли ми кажемо про збільшення довжини висловлювання, це дуже часто буває тоді, коли дитина приходить і просить в одне слово. Вона чітко вимовляє? Так. Вона ініціює спілкування, а вже ж. Але ми хочемо, щоб у нас було прохання більш довге. Наприклад, дитина не просто підходить і каже «сік». Вона каже «мамо, я хочу соку». І те ж саме стосується збільшення словникового запасу. Бо ми можемо навчити дитину просити певний предмет за ознаками. Ми можемо попросити, точніше навчити просити олівці певних кольорів. Ми можемо навчити просити смаколики в певній кількості та й багато чого. І паралельно з альтернативною комунікацією ми обов'язково ведемо роботу над імітацією. Ми працюємо над імітацією з предметами і без. Ми працюємо над оральною імітацією і обов'язково працюємо над розвитком ег-навичок. І за можливості підкріплюємо спонтанні вокалізації. Бо це те, що робить дитина з власної волі, з власного бажання. І чим молодша дитина, тим слід більше часу приділяти імітації та ігровим навичкам, бо саме там народжується мовлення.
Щодо вправ з оральної імітації, простіше їх брати з книг по логопедії. На щастя, книг зараз багато, тож користуйтеся. І ще, щоб наша дитинка гарно вимовляла, нам треба сформувати у неї мовленнєве дихання. Щоб покращити дихання, щоб воно було більш довгим, можемо навчити дитину дмухати на ватні кульки, на пір'ячко, на манку, навіть на кульбабки. І, а вже ж, пускати мильні бульбашки. Нам треба, щоб просто дитинка дула якомога довше. Бо іноді буває таке, що дитина каже в одне слово не тому, що вона не може сказати два чи три, а саме через те, що в неї не вистачає дихання. Тобто вона в одне слово вкладає весь поток повітря, який в неї є. Щоб сказати наступне слово, їй треба щонайменше вдохнути. Яким чином ми можемо розвивати ехонавичок? Перше, що ми робимо, ми прислухаємося до спонтанних вокалізацій. Бо іноді буває так, що дитина може використовувати не стільки голосні звуки, скільки приголосні. Це відбувається не часто, але все ж таки має місце. Але найрозповсюдженим підходом до формування мовлення в дитини – це промовляння голосних звуків. Потім ми формуємо губні Б, П, В, Ф, М, м'які форми. Далі слідують передньоязикові Д, Т, З, С, Ж, Ш і Ц, і Дз та їх м'яка форма. Задні язикові Г, К, Х, вони вже включаються в тренування після того, як у нас виконані попередні пункти. І ми ніколи не забуваємо, що для підвищення зацікавленості дитини в процесі рекомендовано включати вправи на розвиток ехонавичок в завдання на імітацію. Наприклад, можемо сказати «зроби так, зроби так, скажи з». Ось тоді воно буде проходити легше і воно не буде мати однообразя.
А зараз я хочу побажати усім найскоріше почути перші слова власної дитини, бо саме батьки – це той ресурс, який може штовхати дитину до нових і нових висот. Дякую за увагу. На все добре!